Каполіна, 3 третій, А клас, вірш Моя Україна, Микола Верешака. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Та з давніх віків непотірна була і волю свою боронила. Нарешті збулося її здобула Витяжна моя Україна. На землях твоїх наозорних степів живе працьовита і й чесна родина, хвилюється колосом стилих хлібів Моя золота Україна, в садах і дідрував вечерні часи, чарує нас пісня дзвінка Солов'їна. І чути співочі дівчат голоси Песенна моя Україна. Тепер що налегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та, вс... та все подолає в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна, підемо в халина на, на плесами вод. Будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.